У вас 4 однакові ділянки графа? Це погана ознака. Сьогодні ми зберемо логіку в акуратні блоки, функції, pure функції або макроси. По завершенню ви перестанете копіювати вузли і почнете думати як інженер. Зараз ми розглянемо принцип так званий DRY. Don't repeat yourself. Повторення коду завжди ускладнює підтримку і породжує баги. Функція збирає повторюваний шматок, макрос розгортає його прямо на місці виклику. Давайте розберемо обидва підходи і нарешті приручимо call stack. З часом ви стикнетеся з проблемою, що один шмат коду у вас повторюється і вам через Ctrl-C, Ctrl-V треба розкидати його по всьому блюпринті, а коли доводиться модернізувати його, то ви його знову ж таки шукаєте і додаєте якийсь там певний функціонал. Також, якщо певний функціонал не працює, то теж його треба по всьому блюпринті шукати, де він знаходиться, і виявляти якусь помилку. Щоб цього не було, вам знадобляться функції. Ви однакові шматки коду можете загнати в одну функцію, яка потім викликається в певному місці. Якщо щось не працює, ви звертаєтесь безпосередньо до цієї функції. Щоб створити функцію, нам достатньо зайти в блок MyBlueprint зліва, нижче трішки Functions, і справа в нас є плюсик, і вуаля, ми створили першу функцію. Такі функції це можуть бути, припустимо, Change Health, додавання або віднімання здоров'я персонажа. Це така невеличка функція, яка на вхід має exec ноду і на вихід теж може мати exec ноду. Тобто ми витягуємо лінію, пишемо return, і це наша фактично return нода. Зараз наразі це impure функція, всі функції по дефолту стають impure, ми з неї можемо зробити pure функцію. Тобто достатньо нам просто в details цієї функції поставити галочку pure. Тоді функція просто обробляє якісь дані, але не змінює потік коду. Давайте розпочнемо з impure функцій і перейдемо до pure. Як працювати далі? Тобто на вхід ми в details цієї функції ми можемо задати якісь дані. Припустимо, на вхід ми можемо подати якесь значення value типу float. А на вихід ми можемо зробити, припустимо, health.
І як ця функція буде працювати? Тобто на вхід подається якесь значення. Ми це значення можемо обрахувати. Припустимо, у нас є здоров'я. Давайте змінну створимо health. Також важливо знати max health. Скомпілюємо. Max health, припустимо, у нас буде 100, а health давайте буде 75. І тепер ми можемо від нашого health, точніше до нашого health, додати оператор add. І давайте цей health знизу подамо, щоб воно гарніше виглядало. А value, який буде сюди надходити, подамо вверх. Якщо ми подамо значення знаком плюс, то здоров'я додасться, якщо знаком мінус, то здоров'я відніметься. То цього буде достатньо. Тепер, щоб нам не перебрати здоров'я, тобто у нас максимальне значення здоров'я буде 100, тому існує така функція під назвою clamp. Clamp float. Фактично можна на вихід health ніякий не видавати, тому що це все обраховувати можна тут всередині. Достатньо нам health просто сюди записати, а на вихід можна якийсь подати success, який буде підтверджувати те, що здоров'я змінилося або не змінилося. То сюди просто true значення. Або навіть на вихід можна подавати булеву змінну isAlive. Для чого це необхідно? Тобто, припустимо, ми загнали якесь значення, плюсове 10 до 75 додалося 10, на виході тут в оператора add вже буде 85, воно подається в clamp, це pure функція вже готова системна. І тут подається значення 85, і далі воно порівнюється в певних межах, тобто мінімально тут буде 0, максимально це у нас max health. Якщо значення буде більше 100, то ця функція pure clamp, вона видасть на виході максимальне значення. Так само, якщо значення перейде в мінусове значення, тобто менше нуля, буде мінус 1, то тут на виході буде просто 0. Тобто воно не вийде за рамки. І тепер це значення ми можемо перезаписати в наш health. Далі ми health можемо порівняти, припустимо, якщо health більше нуля, то alive, тобто персонаж живий. Якщо буде менше нуля або дорівнювати нулю, то відповідно персонаж мертвий. Ось таким чином якби створюється функціонал збільшення або зменшення здоров'я персонажа. Давайте це все перевіримо діло. Зайдемо в головний наш event graph і витягнемо нашу функцію. І ми бачимо, що в нас impure функція, яка на вхід має value, на вихід має булеве значення isAlive. І також на вході в нас target, тобто фактично це target self, це якби значить, що функція виконується блюпринтом або актором, в якому вона знаходиться. І давайте на begin play через якийсь delay 2 секунди ми віднімемо 25, потім branch. І якщо is alive, то print string. І давайте з print string append виведемо і напишемо is alive. А знизу подамо значення здоров'я. І запустимо давайте наш код. Проходить 2 секунди, і зліва ми бачимо is alive, здоров'я 50. Тобто по дефолту у нас було 75, ми відняли 25, стало 50. І ми тут вивели, тобто все спрацювало. І тепер, якщо нам треба повторити десь цей код, припустимо, якщо ми is alive, хочемо ще раз, щоб нам код не копіювати, ми просто після printString ще раз ставимо мінус 25. І щоб контролювати постійно, припустимо, health, то ми можемо поставити цей printString на tick rate, тому що фактично це не дуже сильно навантажує, але обов'язково тут ставити duration 0, щоб не дублювалося повідомлення, тобто щоб постійно воно просто висіло тут. Зробимо його зелененьким, подамо сюди. І фактично, ну, тут буде писати постійно isAlive, тому що якби змінна isAlive у нас не існує, тому ми давайте, може, створимо зміну isAlive. Тільки тут спереду напишемо b isAlive. Сюди будемо її перезаписувати.
І фактично нам цей branch вже не треба. Навіть цей isAlive, можливо, було б логічніше, якби записати його ось сюди. Тут записувати змінну. Змінна для того, щоб десь її використовувати, а значення на виході, щоб моментально дізнатися, живий персонаж чи мертвий, можна навіть отак подати. Тобто це, в принципі, нормальна логіка, так воно буде працювати чудово. І тепер ми можемо сюди зробити, тут є така цікава функція, називається select. Select string. І ми подаємо булеву змінну, і якщо у нас змінна true, то ми вибираємо значення A, тобто isAlive. Якщо false, то значення B, is dead. І давайте це у нас мінус 25 delay. Через 2 секунди ще мінус 25. І через 2 секунди мінус, давайте, 30. І по ідеї він там має бути живим, а потім is dead написати. Давайте запустимо, подивимось. Is dead. Тобто, чому перший раз, от погляньте ще раз, бачите, пише is dead на початку, а тоді is alive. Тому що у нас по дефолту значення змінної isAlive якби стоїть false, її поставити треба true. І тоді при запуску гри він буде isAlive 75, потім 50, 25, is dead, тому що 0. Ось таким чином працюють у нас функції. Тепер давайте подивимося, що зміниться, якщо ми зробимо функцію pure. Тобто зайдемо в функцію, вибираємо її і ставимо тут галочку pure. Якщо ми її скомпілюємо, то всередині функції нічого не зміниться, тобто вона виглядає точно так само, як і до цього. Але коли ми зайдемо в Event Graph, то ми побачимо, що функція стала таким зеленим квадратиком. Тобто фактично ми її викликати тут можемо, але взаємодіяти вона з кодом ніяк не може. Тобто тут треба якось її підключити до чогось. Щоб вона спрацювала в даному випадку, якщо код щоб не змінювати, припустимо, щоб вона працювала точно так само, але нам важливо, щоб вона була pure, то ми можемо просто сюди branch задати. І тоді виходить так, що branch у нас є impure, він просто цю функцію викличе, щоб дізнатися значення alive. Тобто, якщо pure функція підключена до якогось блоку, то цей блок, безпосередньо коли до його черга приходить, він викликає pure функцію, pure функція спрацьовує її повністю вся логіка, яка всередині неї, і видає на вихід те значення, яке запросив цей блок. Точно так само треба тут задати.
І тут. Це можна зробити за допомогою branch. Можна, в принципі, викликати тут ще раз bAlive, тому що, хоч він і тут перезаписується, то ми можемо ще раз тут викликати. Тобто, як branch його викличе, так і звичайна функція set, вона теж може викликати. Давайте для прикладу тут поставимо просто isAlive, подивимось, чи викличе вона цю функцію. Тут поставимо branch, тут він ще живий буде, ну і тут хай теж буде branch. Давайте подивимось, чи спрацює все точно так само. Запускаємо isAlive, бачимо, що спрацював мінус, branch теж викликав, і все, тобто спрацювало точно так само. І якщо вам принципово потрібна pure функція, то таким чином можна її викликати. Бо якщо її просто відключити, припустимо, ми зробимо так delay, як були, і збоку просто поставимо pure функції, то вони не будуть працювати, вони просто будуть тут лежати і нічого не робити. Тобто, як бачите, пише isAlive 75 і все, нічого не відбувається. Таким чином реалізована функція, і так вона виконує свою логіку. Ще одна особливість функцій — це локальні змінні. У нас в блюпринті є глобальні змінні, такі як, припустимо, health, max health, bAlive. Якщо це не приватна змінна, то вона може викликатися з будь-якого місця. Також такі змінні можуть викликатися в будь-якому місці блюпринта. Тобто ці змінні працюють в межах блюпринта або навіть викликаються десь ззовні. Локальна змінна ж працює лише в межах певної функції. Тобто, припустимо, в нас є функція changeHealth. Ми можемо створити локальну змінну. Зліва у нас є variables, трішки нижче local variables. Створюємо змінну, припустимо, назвемо lValue її. В чому її особливість? Вона може бути як сеттером, так і геттером. Тобто функція викликається, створюється локальна змінна, в неї можна записати, припустимо, вхідний параметр, а потім цю локальну змінну вже використовувати десь. Я дуже часто такий метод використовую, тобто буває таке, що на вхід функції є дуже багато вхідних параметрів, блюпринти бувають різних розмірів, і треба десь викликати вхідні параметри, то я частенько їх записую в локальні змінні, а потім з ними вже там працюю. Також локальні змінні можна використовувати для тимчасових якихось розрахунків в межах функції, тому що ця змінна створилася на виклику функції і видалилася на завершенні функції. Тому це економить якби оперативну пам'ять і не треба створювати безліч глобальних функцій, які забивають постійно пам'ять і існують завжди, поки існує blueprint.
Тому локальні змінні прям те, що треба для оптимізації. І тут ми знову стикнулися з проблемою, що ділянка коду деяка повторюється тричі, delay та change health якби повторюється три рази. Чому так зроблено? Тому що delay, якщо його скопіювати Ctrl-C, зайти в функцію і вставити Ctrl-V, ми бачимо повідомлення знизу, що дана функція не може використовуватися всередині цієї функції. Тобто функція, методи такі, які працюють з часом, типу delay, timeline, вона не може всередині себе викликати. Такі речі дозволені лише в макросах. І давайте перейдемо до макросів. Щоб створити свій перший макрос, ми заходимо знову в блок MyBlueprint, трішки нижче макрос і натискаємо плюсик. І давайте, припустимо, викличемо якийсь delay change health, назвемо його. І тепер ми бачимо два блоки, вхідний та вихідний. Ми можемо всередину загнати якийсь код. Давайте скопіюємо наш код delay change health і вставимо його в макрос. Макрос не має ніяких пінів на вході-виході, їх треба просто створити. Ми можемо прямо звідси з функції першої перетягнути exec ноду і вставити. І бачимо, тепер уже в макросу з'явилася exec нода. І також вихідну exec ноду можемо вставити. І тепер, в принципі, ми можемо викликати цей макрос. Скомпілюємо його, зайдемо в Event Graph і просто перетягнемо його сюди. Макрос виглядає таким чином, в його теж з'явився годинничок, тому що всередині є delay. І, в принципі, це тепер буде працювати. Тобто ми можемо ось таким чином зробити, видалити цей кусочок коду, а цей поки лишити. Запускаємо. 75, 50, 25, 0. Тобто все працює точно так само. І тепер ми можемо ще для прикладу такий код ще модернізувати, зробити сюди на вхід ми можемо, бачите, витягувати піни різні і зразу ж вставляти в блок. Тобто відпускаємо. Це в нас duration. Тут краще написати delay duration. На вхід ми можемо ще value, health, change value. І на вихід там isAlive. Скомпілюємо, зайдемо в Event Graph і бачимо, тобто ми можемо зразу ж змінювати значення delay. Тут 2 секунди, припустимо, і health мінус 25. І на виході також маємо isAlive. Тобто ці речі вже можна видалити і викликати просто декілька макросів.
які будуть мати різні ділеї, припустимо, тут 1 секунду поставимо, а тут взагалі 3 секунди. Тут мінус 50 можемо поставити. Тобто і все це спрацює точно так само. Різниця лише єдина, що макрос — це фактично якби збірка коду, тобто він просто розгортає код, який всередині його. Тобто ось оце і макрос — це фактично те саме. Тобто ось ці дві ділянки — це фактично те саме для компілятора. А от функція, а ось оцей функція — це зовсім різне, тому що функція — це фактично як адреса до певної ділянки коду. Тобто в нас є кусочок цього коду, він десь лежить, і ось ця функція — це адреса до цього коду. І тоді компілятор його викликає з якогось місця. А макрос — це фактично просто блок, який збирає всередині себе ось цю ділянку коду. Тобто це все одно, що повставляти це. А це не все одно, що повставляти це в кусок коду. Тобто він просто викликається десь з якогось місця. Це лише єдина принципова різниця. Тому тут працює delay, а тут delay не працює. І тепер давайте запустимо, подивимося, як це все спрацює. 75, 50, 25, 0. Бо там було 3 секунди, тому воно спрацювало якось з різним діапазоном. Таким чином реалізований макрос. Завжди пам'ятайте, що макрос — це просто код, який фактично зменшений в один блок. Ви можете його і не використовувати, тобто це все за бажанням. Варто пам'ятати про функції, що вони бувають з різним параметром доступу. Тобто вони можуть бути як публічні, викликаються будь-де з будь-якого місця, так і приватні, тобто викликаються лише в цьому блюпринті, і ще protected, викликаються в блюпринті, де вона створена, а також дочірних. Тобто нащадки можуть використовувати її, і більше ніде вона викликатись не може. Про наслідування поговоримо трішки пізніше. І також є дуже важливий функціонал в Unreal Engine, тобто з будь-якої функції можна зробити кастомний івент. Але треба бути уважним, по-перше, і слідкувати, щоб у функції не було вихідних параметрів. Тобто ми беремо, припустимо, цю функцію, Права кнопка миші. І тут у нас є Convert Function to Event. Це буває необхідним, якщо до функції треба додати delay, а макрос використовувати не хочеться. Тобто Convert Function to Event. І бачимо помилку, що кастомний event не може мати вихідних параметрів. То нам треба видалити вихідний параметр. Коли ми скомпілюємо цю функцію, зразу ж все тягне за собою багато помилок. Ми знизу в компіляторі бачимо, що виникла помилка. Натискаємо на неї, переміщаємося на місце, де виникла помилка, і бачимо, що у нас ми видалили вихідну змінну. Бачимо, що вона тут червоним помітилася, тобто помилка, що вихідної змінної немає, але зв'язок якийсь є. Ми можемо правою кнопкою по блоці клацнути, і тут є Refresh Nodes, тобто оновити ноди. Натискаємо і бачимо, зникла у нас вихідна змінна, зв'язок зник. Якщо ще раз компілюємо, то все нормально стало. Давайте повернемося до ChangeHealth, виберемо його ще раз правою кнопкою миші, Convert Function to Event. І бачимо, що наша функція перетворилася в кастомний event. Логіка лишилася та сама. Якщо ми скомпілюємо, то бачимо, що нічого не змінилося. Тобто в макросі точно так само блок лишився, викликається, все чудово, натискаємо Play і бачимо, що все працює, нічого не змінилося. Так, все чудово. Також можна будь-яку кастомну подію зробити функцією. Тобто для цього нам необхідно виділити повністю весь шматок коду, права кнопка миші, і бачимо, тут є Collapse to Function, Collapse to Macro. Тобто зробити або функцію, або макрос. В даному випадку нас цікавить функція. І тут у нас вже може бути помилка, тому що у нас створилась функція, яка називається ChangeHealth. Ми можемо скомпілювати код і бачимо, виникло декілька помилок. Давайте класнемо, подивимося, що за помилки. І бачимо, що в нас тут з'явилася помилка з цим блоком ChangeHealth. Якщо натиснути правою кнопкою миші Refresh Nodes, бачимо, що він якби зник, тобто його просто не існує. Тому варто його просто видалити, скомпілювати код і вже витягнути сюди нашу нову функцію. І просто її зв'язати. Заходимо всередину функції і бачимо, що у нас була локальна змінна, і локальна змінна при переведенні функції в кастомний event стала глобальною. Ми можемо помітити, що у нас створилась нова глобальна функція lValue, тобто вона була локальною, і при переводі в кастомний event стала глобальною, а потім з кастомного евенту назад перевели функцію, і вона так і лишилася глобальною. Тому слід з цими всіма переводами слідкувати за діями, які ви виконуєте, тому що вони не завжди можуть бути правильними. Завжди слідкуйте За всім, що ви робите. Тому що можуть виникнути помилки там, де ви їх не очікуєте взагалі, і потім дуже тяжко проводити дебаг цих помилок. Ось таким чином можна перетворювати функції в евенти, евенти в функції. Також Unreal Engine має декілька макросів під капотом, таких от, як нам знайомий вже branch. Це фактично макрос, який на вхід має один exec pin і два на виході. Працює від булевої змінної, на виході true або false. Також є подібний gate, тут навпаки все, це ворота, тут декілька вхідних exec пінів і на виході лише один. Керується таглом, тобто на вхід є ось open, close, якщо ворота закриті, якщо ворота відкриті, ну тобто і сам вхід. І таглом ми перемикаємося між станами. Також є макрос цікавий flip-flap. Коли ми перший раз зайшли в нього, то він йде через exec pin A. Коли ми ще раз з цієї сторони зайдемо, то вже на B підемо. Коли ще раз зайдемо, знову на A, ну і тобто він так скаче туди-сюди. Ось такі цікаві макроси, які частенько будуть використовуватися. Фактично, gate і flip-flop дуже рідко використовуються, branch — це прям постійний макрос, з яким ви будете жити. І тут ми можемо підсумувати, що функція — це завжди чистий стек, можна створити pure функцію, має локальні змінні. Але проблема в тому, що частенько треба там delay, а вона його не може в собі тримати. Тому на допомогу приходить макрос. Це фактично латентний код, читається однією нодою, має в собі delay, тобто можете комбінувати як функції, так і макроси. І пам'ятайте, що dry — це завжди менше багів та швидкий рефактор. Тобто одну функцію створили і просто модернізуєте її. Якщо цей урок допоміг вам прибрати нарешті дублікати, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Наступного разу ж ми розглянемо, що таке Construction Script та Event Dispatchers, тобто делегати. А я був радий вам допомогти і до зустрічі!